Привіт, жопки! На вас чекає огляд найактуальніших боїв зі світу боксу та ММА. Поїхали! В ніч з 18 на 19 березня в Лондоні відбувся турнір UFC 286. Отож, хто кому дав пизди? Main card вечору відкривав двобій у середній вазі між українським грузином Романом Долідзе та італійцем Марвіном Ветторі. Весь бій пройшов у стійці. В першому раунді Долідзе доніс до голови Ветторі декілька потужних панчів. На обличчі Ветторі з'явилась перша кров та невеличкий пересьор. Раунд за грузином. Проте наступні дві п'ятихвилинки з невеликою перевагою забирає італієць. Долідзе весь час пресингував Марвіна, але останньому вдавалося уникати більшості ударів опонента. В свою чергу Ветторі відстрілювався хоч і не надпотужними, проте досить влучними ударами. В результаті паста виявилася сильнішою за хінкалі. Марвін Ветторі здобуває перемогу над Романом Долідзе за очками одностайним рішенням суддів. Головною ж подією турніру став поєдинок між чемпом напівсередньої ваги британцем Леоном Едвардсом та екс-чемпом нігерійцем Камару Усманом. Перший раунд пройшов виключно в стійці. З невеликою перевагою його забирає діючий чемп. Особливо хочеться відзначити королівське коліно в єблет Усмана. В другому і третьому раундах більш впевнено виглядав Камару. Він провів декілька вдалих тейкдаунів та перебивав Леона в стійці. За цей час чемп встиг декілька разів порушити правила. Спочатку він ударом ноги розім'яв нігерійцю мошонку, а потім не дав перевести себе на землю, тримаючись за сітку. У четвертому та п'ятому раундах знову краще виглядав Едвардс. Особливо вдалою для британця була перша половина фінальної п'ятихвилинки, коли він видав декілька потужних комбінацій по супернику. У відповідь Усман намагався перевести чемпа на землю, але Едвардсу вдалося все відконтрити. Як результат, 48-46, 48-46 та 47-47 перемога Леона Едвардса рішенням більшості суддів. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, побачимось!